Куди зібрались?
В школу.
Діти не дуже раді, та сідайте вже, не дуже раді, мама заставила, да. Міша казав, навіщо йти до школи, якщо оцінки стоять? Хотів цілий день грати, а зла мачуха, бачите, заставила.
А можна я до школи?
Ой, а можна і я до школи?
Поїхала, вони нехай на роботу.
Гарного дня. Зустрінемось.
Давай.
Давай щічку поцілую. Не хочеш? А, ти мене. Я думала, ти мене взагалі не поцілуєш. Гарного дня тобі, зайчику. Пока.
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 Привіт.
Пока, привіт. <laughs> Дуже смішно. Я сьогодні нічого не встигаю просто. Б'юті процедури були в мене, бачите, і в мого хлопчика. Хотіла сюди заїхати, але, на жаль, черга. А я поспішаю. Попросила, щоб мені помили. Так, я почитала коментарі. Зупинилася перед роботою, виставила ж рекламу і зупинилася почитати. Ви знаєте, і поділилися коментарі на два фронти. Хтось там дякує за роботу, хтось радий, щось почерпнув, і хтось зациклюється на чомусь іншому. Дівчат, ну звикніть вже. От я така людина, дуже гаряча, дуже. Нікого це не бісило, ні психолога, ні Санька, бо він, мабуть, звик. Він же ж бідненький. Знаєте, як йому важко зі мною просто, бо пишуть: "Боже, бідний Саньок, як він оце мучається з Дашою". Нормально, якби не жаліється, якби 18 років вже зі мною, не жаліється. Ви просто не зациклюйтесь на цьому. Я розумію, що вас це, мабуть, тригерить, тому що вдома вам не можуть сказати. І це, типу, вас і чіпляє, бо ви бачите, якщо хтось когось перебиває, то все, ви там сорочку на собі рвете і дай мені сказати. Просто звикніть і черпайте для себе щось корисне з цих випусків, поки я ділюся. Бо якщо я скажу, що ви мене задовбали, цього не буде. Санька і психолог окремо, ніхто не буде випускати оці випуски, поняли, без мене. Тому ви радійте, що я у вас є. Все, люблю. І пам'ятайте, що в нас повинна бути жіноча солідарність. Ми повинні одна одній поправляти корону, а не топити. Пам'ятайте, навіть якщо я кажу, що я гарна, це не означає, що про вас я сказала, що ви не гарні. Ні. Це просто я <laughs> намагаюся підняти собі самооцінку, а перебиваю, ну, така я людина, така я людина, я овен, хто не знає. Така я людина, нічого не можу з цим зробити. І плюс додатково, знайте, що я з цим борюся. І раніше, якби ви мене от навіть 5 років тому побачили, я б ще й в бубін комусь дала, прямо там. Але я борюся з собою, все, люблю, обіймаю.
Я приїхала на роботу і одразу дивлюсь на новинки. Боже, нереальний просто костюм відшили. Подивіться, класний, зручний, можна під підбори, можна ні. Знаєте, такий стиль, як наче це піжама, класна, зручна, гарна, але це не піжама. Так класно виглядає, тканина просто неймовірна. І класно, що штани завищені і широкі. Я обожнюю просто такі. Візьму, мабуть, собі цей колір. Не кожен день я на підборах, але хочу підрізати і буду на сплошні ходити. Уже як гарно виглядає. Ну і класно, що кольори є різні. Не тільки оцей гарний колір, то лі марсала, то лі бордо, не знаю, як його назвати, я б сказала би бордо. Він такий вінний, ну прям дуже гарний. Але ось ще є ось такі кольори. І чорний, і синій, і є шоколад. Не знаю, передає вам камера чи ні, але там є дуже гарний, модний зараз також колір шоколад. Тканина неймовірна на літо, просто ідеальний костюм. Наступний лук, який я собі обрала. Дівчата, дуже класна сукня. Вона, якщо що, тягнеться, ну раптом у вас там животик і ви очікуєте на дитинку, то для вас також підійде. Дивіться, яка гарна сукня, класно тягнеться. Кольори, звичайно, що також є різні, не тільки сірий, мій улюблений. І під неї дуже класно, що можна підібрати сорочку. Наприклад, навіть якщо сукня в кольорі бордо, то під неї також є сорочка. Ну, класно виглядає. А любите ви велосипедки так само, як і я? Тим паче, бачили, які вони класні. Вони роблять нереальний пушап на попки. Отут класно втягують і тканина в рубчик. Я зараз ближче вам покажу. Класна тканина. Можна і на тренування в них ходити, і можна, звичайно, що і по дому, і по вулиці. Ну, а як вам така гарна футболочка? Знаєте, що вони також є в різних кольорах. Класний лук взагалі вийшов, такий зручний на прогулянку. Дивіться, які класні кольори. Є і сіренький, є і такий і коричневий, і беж, і є більш такий синій. І також тканина, яка дихає, максимально приємна до тіла. Мені здається, під цей лук краще б, звичайно, що були б кросівочки. Але і так начебто нічого. Ми приїхали в салон Range Rover. Или Land Rover.
Land Rover.
Land Rover. І, можливо, будемо здійснювати мрію Санька. Це ще прям не на 100%, але вірогідність велика, да? Дивіться, який серйозний.
Дуже велика.
Скоро розповімо вам. Я сьогодні була на педикюрі. Подивіться на ці брудні ноги.
Де ти лазиш?
А винен Олександр. Це просто все буде в випуску. Я по пісках. Коротше, я все покажу вам на Ютубі, але знайте, що я бігала, що дурна, я була класним оператором.
Супер.
Бігала в цій сукні по пісках.
Якби ще ти падала, отак от і писала, то взагалі топчик.
Ой, коротше, ми на таких емоціях. Прям вау вообще. Ну, потім вже все покажемо, не хочу спойлерити, але я впевнена, що навіть чоловікам цей випуск буде дуже цікавий, тому готуйте своїх чоловіків.
100%.
Да, нарешті Саня там розкрився.